Привіт! Зовсім скоро закінчується березень. Отже, це означає, що на нас чекає весняний сезон, де ми побачимо довгоочікувані продовження та нові захоплюючі аніме, а які саме дивіться у цьому відео. Звучи Еуфоніум третій сезон. Репетиції, тренувальні табори, змагання, фестивалі, конкурси. Кожен день був таким насиченим, що Куміко Омае не помітила, як перейшла на свій останній рік навчання в старшій школі. Покоління, очолюване Юкіо Йосікавою і Нацукі Накагавою, випустилося. І тепер уже на плечі Куміко, яка стала новою президенткою клубу, лягла відповідальність привести оркестр старшої школи Кітаудзі на національний чемпіонат. Для цього їм потрібно знову здобути золото на регіональному змаганні, але цього разу не втішне, а те саме, що дарує путівку на зустріч із ще безліччю приголомшливих оркестрів з усієї країни. А на додачу до всього, весна, пора нових зустрічей, і на третьому навчальному році на Куміко чекає несподіване знайомство. Невизнаний в академії Короля Демонів, другий сезон, частина друга. З другим пришестям володарів у демонів у королівстві Дільхарт настав час миру. Однак, як часто буває, біда з'явилась звідки не чекали. По всьому простору Азесіона рознеслися тривожні звістки про раптову появу драконів, яких вважали вимерлими істотами вже протягом довгих років. Тим часом в іншому куточку світу юнак на ім'я Анос отримав запрошення на подію, відому як відбір. Це було особливе випробування, де представниками кожного з восьми богів зіштовхувались один з одним у боротьбі за право стати довіреною особою свого божества. Для Аноса, переродженого короля демонів, це становило новий виклик. Якщо раніше йому все давалося без особливих зусиль, то на цьому випробуванні йому доведеться показати свої навички і силу повною мірою. Адже тепер на кону стоїть не просто його власна доля, а й доля всього світу, який він зобов'язаний захищати. Цей прекрасний світ благословений Богом третій сезон. Тільки уявіть, Кікі Задрот, недолуго нікчемна гиня, червона вибухова маніячка і хрестоносець Збоченка. Ось така команда воістину відважних героїв для боротьби проти грізного і всемогутнього супротивника, як князя Темряви. Але, незважаючи на те, що ця компашка на перший погляд здається максимально абсурдною, вона вже зарекомендувала себе надійними захисниками світу і навіть повалила кількох генералів князя Темряви. Загалом пригоди нашої веселої четвірки в цьому чудовому світі продовжуються. Непутящий учень школи магії третій сезон. Попри всі поневіряння, які пережили Тацуя і Міюкі, вони змогли успішно перейти на другий курс навчання. І не просто перейти. У світлі наукових досягнень Тацуї в школі було створено нову навчальну програму – курс магічної інженерії. Отримавши нове місце в школі, а також офіційну посаду в студентській раді, Тацуя, здавалося б, може нарешті видохнути. Вже цього року все точно буде спокійно, і він зможе повчитися разом з улюбленою сестрою у своє задоволення. Але не сталося. З початком нового навчального року до першої старшої школи вступають троє нових учнів з елітних родин із номерами. Дві близнючки Маюмі, Ідзумі та Касумі, а також недружній хлопець на ім'я Шипо Такума. І звісно, вони приносять нові проблеми. Бог жадає ігор. Найвищі боги, які мали надто багато вільного часу, створили ідеальну інтелектуальну гру – Гра богів. Колишня богиня Лече прокинулася від довгого сну.
Фея номіновано представляти людство як найкращий новачок за останні роки. Гра богів, яка ось-ось розпочнеться між ними, може виявитись надто складною, адже за всю історію людства ще не було переможця, адже боги примхливі, дуже нерозумні, а іноді й зовсім незрозумілі. Однак, враховуючи природу ігор, було б марнуванням часу не пограти від душі і не розважитися. Інтелектуальні битви геніального хлопчика-геймера, колишньої богині та друзів починаються. Вовчиця та спеції. Проїжджаючи якось через село в розпал свята врожаю, торговець Крафт Лоуренс виявив у себе у возі незвичну дівчину. На голові гострі вушка, за спиною пухнастий хвіст, а ім'я її, за її ж словами, вовчиця Холомудра, та сама богиня Холомудра, яка колись пообіцяла оберігати поля пшениці, на честь якої в селищі щороку проводиться свято. Ось тільки селу Холо більше не потрібна, тож вона пропонує Лоуренсу угоду. Торговець супроводить її на батьківщину до холодних лісів Йойса, а богиня під час мандрів допоможе йому зібрати гроші на власну крамницю. Сусід Йокай. Серіал розповідає про веселі будні в невеликому сільському містечку, в якому йокаї, боги і люди живуть пліч-опліч. Тут ви можете побачити учнів молодших класів, які безтурботно граються з різними духами тенгу, котиків, які несподівано перетворюються на справжніх некоматів, кіцуне, на перший погляд схожих на звичайних людей, і багато іншого. Життя стає набагато цікавішим, коли твій сусід йокай. Танець мечів, палаючий Хонодзі. Історичні ревізіоністи вирішили змінити історію і почали атаку на минуле. Щоб завадити їхнім планам, уряд вирішує відправити за ними так званого суддю. Також на захист історії встають цукумогамі, особливі духи уособлення реальних мечів. І ось чотири таких меча, якими раніше володів сам Ода Нобунага, вирішують вирушити на інцидент у Ханодзі, де якраз і був убитий їхній господар. Який перебіг подій вони захищатимуть, і чи зможуть вони порозумітися, коли в їхньому загоні з'явився п'ятий? Побачення з життям п'ятий сезон. Відтоді, як світ уперше здригнувся від руйнівної могутності стихійних лих просторових розломів, минуло вже чимало років, і їх виникнення завжди пов'язували з появою духів, дівчат, які мають нелюдські здібності. Однак звідки в них ці сили? Або точніше сказати, від кого дівчата їх отримали. З'ясувалося, що за створенням усіх духів стоїть якийсь фантом, також відомий як дух початку. Рухома відплатою Токісакі Курумі сповнилася рішучістю вбити духа початку в минулому, ще до того, як він породив усіх відомих духів. Однак наш головний герой Іцка Шидо не згоден з таким перебігом подій і має намір не вбити, а запечатати сили цього прабатька духів, щоб розірвати епохальне коло ненависті. Настав час пролити світло на таємницю походження духів, а також загадкове минуле Шидо. Настав час починати побачення. Високошвидкісна етуаль. Найближчим часом анонсується гоночна подія нового покоління під назвою Next Race, яка змінить світ перегонів. Нова технологія зробила перегони на швидкості понад п'ятсот кілометрів на годину безпечними, повністю змінивши перегони на світовій арені. Арін Ріндо, яка живе зі своєю бабусею, колись мріяла стати балериною. Через травму відмовилась від своєї мрії, ставши самітницею і ігроманкою. Однак одного дня вона несподівано потрапляє у світ перегонів нового покоління.
Кайджу номер вісім. Схожі на Годзілу монстри, які називаються кайджу, з'являються по всій Японії вже багато років. Для боротьби з цими чудовиськами елітний військовий підрозділ, відомий як Корпус оборони, щодня ризикує своїм життям, щоб захистити мирних жителів. Після того, як істота вбита, прибиральники, що працюють під егідою корпорації професійних прибиральників кайдзю, залишаються, щоб позбутися її останків. Кафка Хібано, тридцятидвохрічний чоловік, незадоволений своєю роботою прибиральника. З юних років він прагнув приєднатися до корпусу оборони і заробляти на життя вбивством кайджу. Однак після кількох невдалих спроб він відмовився від своєї мрії і змирився з посередністю, яка забезпечувала пристойну платню. Проте, коли до його команди прибиральників приєднується амбітний вісімнадцятирічний новобранець Рено Ітакава, він повідомляє колезі, що вік для вступу до бойового загону нещодавно підвищили до тридцяти трьох років. Після низки нещасливих подій спілкування з молодшим прибиральником, Кафка стикається з паразитом кайджу, який проникає в його тіло через рот, перетворюючи його на людиноподібного монстра. З новонайденою силою Кафка прагне здійснити мрію всього свого життя. Куди прямує потяг кінця світу? У провінційному містечку, в якому живе юна Шидзура Чікура, давно спостерігають паранормальні явища. Це не особливо хвилює дівчину, поки одного разу за загадкових обставин не зникають кілька її найкращих друзів. Все це стає приводом пуститися в захопливу подорож. Разом зі своїми подругами, що залишилися, вона знаходить старенький покинутий поїзд і вирішує підкорювати новий, досі небачений світ. Бармен «Божественний келих». На задвірках району Гінза заховався Едемський зал, самотній бар, яким керує Рю Сасакура. Вундеркінд – бармен, який, як кажуть, змішує найнеймовірніші коктейлі, які будь-хто коли-небудь куштував. Однак не кожен може знайти Едемський зал, скоріше це Едемський зал повинен знайти вас. Клієнти різного походження, кожен з яких переймається власними проблемами, заходять до цього бару. Проте Рю завжди знає ідеальний коктейль, який втішить і спрямує кожну збентежену душу. Дівочий табір, третій сезон. Час минає, а Рін і Надесіко та їхні друзі все так само продовжують свої невимушені кемпінг-пригоди, вирушаючи в походи поодинці, в парах або ж усі разом. Проводячи час у єднанні з природою, насолоджуючись гарними краєвидами, дівчата дедалі краще пізнають усі принади кемпінгу. Я, володар демонів, узяв у наречені рабиню ельфійку, але як мені її правильно любити? Люди бояться Загана як злого чаклуна. Соціально незграбний і лайливий, він проводить свої дні, вивчаючи чаклунство і б'ючи будь-яких порушників у своїх володіннях. Одного разу його запрошують на темний аукціон, і він знаходить там ельфійську рабиню незрівнянної краси на ім'я Нефі. Закохавшись з першого погляду, Заган витрачає всі свої статки на її купівлю, але, будучи поганим співрозмовником, не має жодного уявлення, як правильно з нею взаємодіяти. Ось так розпочинається незручне співжиття чаклуна, який не знає, як передати своє кохання, і його рабині, яка тужить за своїм господарем, але не знає, як до нього звернутися. Я переродився сьомим принцем, тому вдосконалюватимусь у магії досхочу.
Щоб досягти висоту вивчення магії, потрібно родовід, талант і старання. І якщо з останнім у нашого героя все було гаразд, то зрештою явно не пощастило. Він народився простолюдином, тож ані сильних магічних генів, ані великого таланту до магії в нього не було. Життя чарівного ботаніка обірвалося після жахливої зустрічі з вельможами, які обірвали його потужним закляттям. Останнє бажання вивчити та опанувати більше магії було виконано, коли він перевтілився в Ллойда де Салума, сьомого принца королівства Салум. Тепер він зможе вдосконалювати свою магію так, як йому заманеться. Коли я переродився слизом, третій сезон. Сатору Мікамі – типовий офісний робітник, трохи за тридцять, звичайна людина, точніше, він був таким раніше, тепер Рімуро Темпест, містобудівник, великий лідер і за сумісництвом слизь. Уже багато часу минуло з його переродження в образі найслабшого, на думку більшості істот. Ось тільки не кожна істота здатна побудувати міні-державу, влаштувати еволюцію кільком видам і вплинути своєю могутністю на хід світової історії. Так біжив він собі тихо і мирно у своєму місті, в оточенні люблячих друзів, але часи змінюються, і його дому знову загрожує небезпека. Як Рімуру впорається з цими проблемами? Побачимо у третьому сезоні. Підрозділ «Великий Невдаха». Колись тринадцять років тому армія монстрів вторглась на землю. Божественні рейнджери-дракони піднялись, щоб зупинити їх. В умовах війни, що триває, ці великі герої – остання надія людства. Чи ні? Насправді ворог був розбитий уже в рік початку вторгнення, але знають про це лише самі рейнджери, їх начальство і монстри, що вижили. Річ у тім, що трансляції приносять непоганий прибуток, тому тепер вони влаштовують шоу, яке весь світ сприймає за справжні битви. Ось тільки конспіратори не знають, що в їхні ряди проникнув шпигун. Один із монстрів, сміливець на ім'я Ді, втомився терпіти постійні показові побиття і вирішив знищити цю індустрію зсередини. Безім'яна пам'ять. Піднімаючись на смертельну вежу, Оскар шукає сили її господині, відьми Лазурного місяця. Він сподівається, що її неймовірна магія зможе зняти прокляття, яке вб'є будь-яку жінку, яку він візьме за дружину. Але коли принц бачить, яка прекрасна Тінаша, у нього з'являється краща ідея, оскільки вона достатньо сильна, щоб пережити його прокляття, вона повинна просто вийти за нього заміж. Тінаша не в захваті від цієї ідеї, але погоджується жити з Оскаром у королівському замку протягом року, поки досліджуватиме закляття, накладені на принца. Однак за гарненьким обличчям відьми ховаються страшні таємниці, таємниці, які починають винирати на поверхню. Велика місія сім'ї Йодзакура. Старшокласник Таю Асано замкнувся в собі відтоді, як його сім'я загинула в автокатастрофі. Єдина людина, з якою він може нормально спілкуватися, це його друг дитинства Міцумі Йозакура, голова найсильнішої у світі родини шпигунів. Старший брат Міцумі, Кьоїчі Йозакура, надмінно опікується нею відтоді, як одного разу завдав їй важкого поранення. Його кохання до Міцумі смертельне, і Таю його наступна ціль. Щоб вижити, Таю мусить одружитися з Міцумі і стати членом родини Йозакура. Кинутий з головою у хаос, Таю починає свій шлях, щоб стати могутнім шпигуном і захистити дружину і розкрити темні таємниці свого минулого та родини Йозакура.
Містика дівчата і таємничі зникнення. Суміреко Огава – пишногруда продавчиня книгарні, яка хоче стати письменницею після певного успіху в юності. Коли в місті починають відбуватися дивні події, вона об'єднується зі своєю кокетливою колегою Рен Адашіно, щоб розібратися в них. Але Рен приховує власну таємницю. Що ж вони виявлять у ході розслідування, використовуючи свої окультні знання та навички? Синій архів. Усю територію поділено на безліч незалежних районів, кожен з яких управляє місцева академія. Загальна студентська рада діє як керівна рада для управління академії в цілому. Однак після таємничого зникнення президента головної студентської ради її управління припинилося. За відсутності керівництва президента в Ківотосі почали виникати незліченні проблеми. Щоб уникнути катастрофи, голова студентської ради звертається по допомогу до Федерального клубу розслідувань, інакше відомого як Шейл. Насправді Шейл – найновіший клуб міста і останній, який був затверджений перед зникненням президента. Для виконання своїх завдань Шейл покладається на керівництво сенсея, який може допомогти їм у вирішенні інцидентів навколо Ківотосі. Моя геройська академія, сьомий сезон. Хоча нехай всі за одного ще не має повного контролю над свідомістю Тамури, він все ж становить серйозну загрозу для всього людства. Проте ніхто особливо не може протистояти йому. З невідомих причин Організація Об'єднаних Націй не вживає жодних заходів і не направляє своїх героїв до Японії. Але тут з'являється Зоряно-Смугаста, найсильніша та найхаризматичніша героїня Сполучених Штатів. Всі знають, що смілива та прекрасна Кейтлін Бей завжди готова прийняти бій. Цей бій обіцяє бути дійсно непростим. Медуза не може плавати вночі. Історія розповість нам про анонімну групу художниць із чотирьох яскравих і ексцентричних дівчат. Еру Міцукі, ілюстраторка, якій вкрай набридла її робота, Нонока Тачібана, колишній айдол, що бажає довести, що можна всього домогтися винятково своїм співом, Нокс Рюгасакі, відома блогерка та самопроголошена найкраща вітуберша, Кімура, загадкова композиторка, про цілі якої можна тільки здогадуватись. Якщо окремо кожна з дівчат має свої слабкості та недоліки, що заважають їм розкритися повністю, то разом у них є все, щоб пробитися до вершини світу мистецтв. Рінкай. Жіночі велоперегони були відроджені як Ліга Рінкай. З народженням великої зірки, яка виступає по всьому світу, багато хто відчуває небувале хвилювання. Непереможна королева срібний ветеран Ібуші, спортсменка, яка досягла вершин в інших видах спорту. Претенденти на перемогу прийшли з великими мріями в серці, навіть не маючи жодного досвіду в спорті. Ідзумі Іто та її подруги, натхнені рекордами видатних велосипедисток, дають клятву теж стати професійними гонщицями. Вітрозахисник. Хакура Сакура не хоче мати нічого спільного зі слабаками, його цікавлять лише найсильніші з найсильніших. Він щойно вступив до старшої школи Фурін, школи дегенератів, відомих лише своєю бійцівською силою, силою, яку вони використовують, щоб захистити своє місто від усіх, хто бажає йому зла. Але Хакура не хоче бути частиною якоїсь команди, він просто хоче прокласти собі шлях до вершини.
Плач дівочого гурту. На другому році навчання головна героїня вирішує покинути школу, самостійно працювати в Токіо, прагнучи вступити до університету. Зраджена друзями дівчина, що не знає, як із цим впоратись. Покинута батьками дівчина, що сама живе у великому місті, годується підробітками. Цей світ постійно зраджує нас, нічого не йде за планом, але ми прагнемо щось полюбити, бо віримо, що наше місце десь є, тому співаємо. Ей, Томбо! Головна героїня Томбо Ої втратила обох батьків в автокатастрофі, коли була маленькою. Її виховував дідусь Гонджі Ої, рибалка на острові Кагошіма, що на островах Токара. Томбо вчиться грати в гольф, використовуючи успадковану від батька ключку номер три на трьох гольф-полях острова, які були побудовані самими мешканцями. Історія починається зі знайомства Томбо з Кайодзуші Ігараші, колишнім професійним гольфістом, який приїхав на Кагосіму в пошуках роботи. Сходження переродженого аристократа завдяки навичці оцінка. Одного дня звичайний найманий робітник помирає і відроджується як Арс Лувен, син дворянина. Хоча він не талановитий у магії чи володіє мечем, він має одне вміння, яким не володіє ніхто. Оцінка. Використовуючи цю здатність, Арс може визначити поточну силу людини, її потенціал і в те, в чому полягають її таланти. Це вміння особливо корисне в нинішній ситуації, в якій опиняється країна. Уряд корумпований, повстання відбувається все частіше, а дворяни повсюду зміцнюють свої укріплення, готуючись до тотальної війни. Зважаючи на це, Арс розуміє, що він теж повинен готуватися, збираючи талановитих людей. Хананой та хвороба кохання. Хотару Хінасе – учениця першого класу середньої школи, яка понад усе цінує свою сім'ю та друзів. Не розуміючи романтики, вона вирішує, що задовольниться життям без досвіду закоханості. Поки Хотару проводить час у кафе зі своєю близькою подругою, вона стає свідком невблаганного розриву стосунків із вродливим відмінником Хананой. Зустрівши його на самоті на снігу по дорозі додому, вона простягла йому свою парасольку в знак доброти. Наступного дня Хананой з'являється в класі Хотару і пропонує їй стати його дівчиною. Незважаючи на відмову, Хананой тримається поруч з Хотару, здійснюючи безкорисливі вчинки в надії сподобатися їй. Хотару починає відчувати емоції, яких ніколи раніше не відчувала. Вірячи, що почуття можуть перерости в кохання, Хотару погоджується зустрічатися з Хананой. Клинок, який знищує демонів, тренування стовпів. Відтоді, як Незука стала несприйнятлива до сонячного світла, напади демонів припинилися. Але зрозуміло, мисливці знають, що Муцан обов'язково знову спробує захопити її, а значить, незабаром на них чекає нове руйнівне протистояння. Щоб підвищити шанси на перемогу у прийдешній війні, корпус вирішує провести так зване тренування стовпів. Ця виснажлива програма має не тільки зміцнити фізичні здібності та здоров'я пересічних мисливців на демонів, а й значно підняти індивідуальну силу кожного зі стовпів. Зрозуміло, для Танджиро з хлопцями цей процес буде явно не з легких, але заради перемоги над демонами вони повинні зціпити зуби і витерпіти всі майбутні випробування.
Колишній герой, якого прозвали невдахою і вигнали з дому, вирішив жити самостійно. Вважаючи нікчемою за його низький рівень і відсутність божого дару, Алена позбавляє дворянського статусу і виганяють з герцогства Вестфельд. Але в Алена є таємниця. У минулому він був великим героєм, і він у захваті від можливості нарешті жити так, як йому подобається. Однак його безтурботне існування незабаром переривається відчайдушною зустріччю з колишньою нареченою. Як колишній герой, який все ще володіє неймовірними здібностями з минулого життя, але не може ігнорувати когось, хто потребує допомоги, як би йому цього не хотілося. Ось так розпочинається нова героїчна сага, якої наш колишній герой ніколи не хотів. Чорний дворецький, школа-інтернат. Події аніме відбуваються в Англії дев'ятнадцятого століття. На службі в одного юного Сіеля Фантомхайва, прозваного ланцюговим псом королеви, опинився Себастьян Міхаеліс. Доручення королеви надходять одне за одним, і цього разу Сіель отримує лист, у якому йдеться про зникнення кількох учнів одного з найпрестижніших навчальних закладів. Серед них опинився і родич королеви – Дерік. Тепер Сіелю разом зі своєю слугою належить проникнути до коледжу, щоб докопатися до істини і дізнатися, що ж насправді сталося з його учнями. Вінегрет із диваків. Ви спокійно йдете вулицею, і тут на вас несподівано з неба приземляється дівчина, яка виявляється принцесою з паралельного всесвіту і просить показати їй ваш світ. Цікавий початок дня. Так ймовірно й подумав і молодий детектив, на якого це щастя звалилося в буквальному сенсі. Щоправда, у хлопця й своїх проблем багато, адже він зовсім нещодавно збанкрутував і ледве зводить кінці з кінцями, але й кинути на призволяще свою нову знайому він не може. Тож тепер йому доведеться навчити цю розбещену принцесу життя в сучасному світі. На щастя, його ексцентричні сусіди не проти взяти в цьому участь. Переродження безробітного, другий сезон, частина друга. Наш герой був відлюдником і отаку, який проводив усі дні дома. А тепер він великий маг Рудеус Грейрат, і розповіді про нього ходять по всьому континенту. І не дивно, мало кому вдається без єдиного слова підпорядкувати собі божевільну кількість мани і базікати з самим королем демонів, як і з приятелем, але не всі таємниці розгадані. Причини появи катаклізму мани все ще невідомі, як і те, куди закинуло частину сім'ї Рудеуса. З іншого боку, стара подруга дитинства нарешті знайшлася, а його недугу зцілено. Байка. Фейбл – легендарний найманий вбивця, який виконував безліч завдань для різних клієнтів. Після завершення останнього завдання кількість убитих ним людей стає занадто великою, і бос наказує Фейблу залягти на дно на рік. Йому пропонують пристосуватися до звичайного життя громадянина, що може стати цінним досвідом для його майбутньої роботи. Фейбла супроводжує жінка, яка працює його водієм, і вони обоє візьмуть собі нові імена рідних братів і сестер. Однак їхній бос попереджає, що на них обох чекає смертельне покарання, якщо Фейбл уб'є когось під час своєї відпустки. Так розпочинається спільна річна відпустка Акіри та Юкіо Сатоу зі злочинного світу. Забуття Батері.
Це історія про знамениту бейсбольну команду, що склалася з геніального пікчера Хакурі Кійомені та вправного ловця Кей Камане, якого ще називали генералом. У часи своєї гри у вищій лізі вони були достатньо талановитими, щоб не лише перемагати, але й розбивати надії та мрії багатьох гравців молодших класів середньої школи, проти яких вони грали. Однак Камане втратив пам'ять, і вони вступили до середньої школи Котесасі, безіменної державної середньої школи. У цій же школі вони знайомляться з кількома талановитими гравцями, які покинули бейсбол після того, як зіграли проти них у молодших класах. Це історія про те, як вони об'єднуються у новостворений бейсбольний клуб, щоб знову грати в бейсбол. Дідусь та бабуся знову молоді. Шозу та Іне Сайтоу щасливо одружені відтоді, як вони себе пам'ятають. Навіть у похилому віці, коли у них з'явилися зморшки і потріскалися кінцівки, сила їхнього кохання очевидна завдяки їхньому дорогоцінному зв'язку. А потім, випадково одного дня, вони прокидаються і виявляють, що вони знову молоді. Незважаючи на свої новознайдені молоді та привабливі тіла, Шозу та Іне залишаються такими ж, як і раніше. Переродження монстра. Загинувши насильницькою смертю, Токумуї Катана, який за життя мав надприродні здібності, переродився в іншому світі як гоблін, представник найнижчої, найслабшої раси. Однак пам'ять про минуле життя і людський розум все ще при ньому, тож не так все сумно і безперспективно. Потроху розвиваючи і адаптуючись до нових умов, новоспечений гоблін, який при народженні отримав ім'я Ро, з'ясував, що його ключова оригінальна і дуже рідкісна здатність з минулого життя все ще з ним. Нехай доведеться починати все спочатку, але стартові дані у нього помітно кращі, ніж у інших. Тож у непростій справі виживання він уже попереду, як побратимів гоблінів, так і деяких інших розумних рас. Юний герцог смерті та чорна покоївка. Час минає, а зняти прокляття і доторкнутися до своєї милої Аліси наш герцог усе ніяк не може. Однак, схоже, у них нарешті з'явилася зачіпка. Наші герої дізнаються, що прокляття на герцога наклала Шаде, сестра Далет. Ось тільки є одна проблема – відьма вже давно загинула. Щоб із нею зустрітися, герої вирішують вступити до школи чаклунства, де Зейн зможе освоїти магію часу і відправити їх у минуле. Звучить як божевільний план, але все вдається. Щоправда, сама зустріч із Шаде йде зовсім не за планом. Тільки но побачивши героїв, вона одразу ж на них нападає і змушує бігти назад у сьогодення. До того ж, із минулим, як відомо, жарти погані, їхня вилазка спричиняє непередбачувані наслідки. Прокидається мати Аліси, яка за ідеєю мала спати вічним сном. Одна кімната, сонячне світло, Янгол. Шинтаро Такуцумі, старшокласник, який живе зовсім один. Але все змінюється несподівано, коли на його балконі з'являється дівчина на ім'я Това. Вона не лише неймовірно чиста і мила, але й є в ній щось особливе, щось божественне. Хто ж вона, нова сусідка Шинтаро, і які чарівні витівки чекають на них?
Невимушене життя в іншому світі екс-кандидата в герої, який виявився читером з другого рівня. Скромного купця Баназу викликають в інший світ як кандидата в герої, сподіваючись, що він має те, що потрібно для перемоги над армією демонів. Коли його посланці виявляють, що він не володіє ніякими особливими навичками, Баназу звільняють. Але щось йде не так, і він не може повернутися додому. Тепер він повинен знайти спосіб вижити в цьому новому королівстві. На щастя, Баназа може бути сильнішим, ніж будь-хто міг собі уявити. Ворон не вибирає пана. Дія розгортається в альтернативному світі Ямаучі, яким править клан Ятагарасу, що вміє перевтілюватись з людської подоби в воронячу. Попереду на Юкію та його пана чекають неймовірні інтриги, загадки, вбивства та вороги. До того ж, у їхніх руках опиняється доля всього світу Ятагарасу. Вампірський гуртожиток. Наша героїня Міто втратила батьків, а родичі відмовилися брати її до себе, так тепер що її звільнили з роботи. Залишившись без грошей і даху над головою, Міто зустрічає загадкового хлопця Руку, який обіцяє їй дати комфорт, веселе і безтурботне життя у вампірському гуртожитку для хлопців, та ще в обмін на її кров. Чим же обернеться ця безглузда історія для вампірів? Астроноут. Талановитого кухаря Такумі щойно звільнили з роботи. Він отримує роботу в старому пансіонаті під назвою Астро, але вагається, коли дізнається, що йому доведеться жити там повний робочий день, доки не зустрічає вродливу чарівну доглядальницю Міру і переконується, що йому це підходить. Вони починають працювати разом, і їхній зв'язок міцніє. Але у Міри є таємниця, вона не з цього світу. Сінкаліон. Змінити світ. Одного разу несподівано з'явився невпізнаний ворог, невідомий. Суперреволюційна агенція розвитку залізниць розробила робота Сінкаліона. Робота, який перетворюється на швидкісний потяг як контрзахист проти цієї загрози. Боєць самоучка. Шкільні роки Юхобіна сповнені принижень і знущань з боку однокласника та популярного стримера Ньютуба Пакго. На цьому його проблеми не закінчуються. Поза школою Хобін підробляє, щоб оплатити лікарняні рахунки своєї матері. Одного разу Хобін випадково проливає рамен на оператора Пакго Джіксає, перечепившись через шнур і відключає іншого хлопця від ігрового стріма. Врешті-решт, втомлений своїм жалюгідним життям, Хобін дає відсіч, і все закінчується жалюгідною бійкою з Джіксає. Наступного ранку з'ясовується, що камера зі стриму Джіксає записувала всю ганебну бійку двох хлопців. Більше того, відео було випадково завантажено на YouTube і за ніч стало вірусним, принесши Хобіну колосальні десять мільйонів вон від глядачів. Захоплений грошима, які може запропонувати йому та його матері стрімінг YouTube, Хобін працює разом з сумнівним союзником Джіксає. А все для того, щоб створити більше відео з його бійками і подивитися, як далеко їх може завести стрімінг YouTube.
Нові ворота. Нові ворота – це онлайн-гра на життя і смерть, в якій беруть участь десятки тисяч гравців. Завдяки Шин, найдосвідченішому гравцеві ветерану, інші гравці нарешті вийдуть з гри. Шин убив останнього боса і вважає, що нарешті може вийти з гри, коли його засліплює спалах таємничого світла. Прокинувшись, він виявляє, що опинився у світі гри п'ятсот років по тому. Так починається нова глава в житті неперевершеного легендарного гравця. Ну що ж, друзі, ось такі аніме очікують на нас у цьому сезоні. Не забувайте ставити лайки, писати у коментарі, яке аніме ви найбільше очікуєте, та взагалі як вам цей сезон, буде цікаво почитати. Також підписуйтесь на канал, а з вами був Абсурд. Зустрінемось!